Протягом вересня 1647 року Богдан Хмельницький розробив план виступу проти Речі Посполитої. Повстання вирішили розпочати в листопаді 1648 року захопленням Трахтемирова, де була резиденція урядового комісара реєстрового козацтва. Однак плани повстанців було видано полякам. Богдана Хмельницького заарештували і кинули до в'язниці в Чигирині. Звідти він утік завдяки допомозі свого кума чигиринського полковника Михайла Кричевського і подався на Запорожжя. 25 січня 1648 року Хмельницький, порозумівшись із козаками, які перебували в залозі на Січі, без бою оволодів нею. При цьому значна частина реєстровців вирішила підтримати повстанців. Ці події вважаються датою початку козацької революції. Згодом козацька рада обрала Хмельницького гетьманом війська Запорозького. Новообраний гетьман звернувся з універсалами до українського народу, де закликав усіх небайдужих до долі своєї батьківщини вступати до козацького війська для боротьби проти польського панування, а також наказав досвідченим козакам іти в міста і села Київського та Брацлавського воєводств підбурювати людей до повстання. І уже в березні
Не було того села, не було того міста, де не закликали б до бунту і не чинили замахів на здоров'я та майно своїх панів і державців.
стверджували налякані урядовці. Також Хмельницький розумів, що головна небезпека полягала в геополітичному становищі України, адже українські землі були міжнародно визнаною частиною Речі Посполитої. З інших боків вони були оточені двома великими країнами – Османською імперією та її васалами і Московським царством. До того ж, між Річчю Посполитою і Московією існувала військова угода проти Криму. Саме тому Богдан Хмельницький велику увагу приділяв пошуку зовнішніх союзників. Він почав дипломатичну підготовку, спрямовану на укладення угоди з Кримським ханством. В березні 1648 року посольство гетьмана уклало договір про воєнно-політичний союз із кримським ханом Іслямом Гіреєм III, за яким козаки визнавали себе васалами хана. Хана не довелося довго просити. Саме напередодні польський король відмовився сплачувати йому данину, і на допомогу козакам той надіслав 6 тисяч татарських кіннотників в обмін на те, що син Богдана Хмельницького Тиміш залишився в заручниках.
Окрім пошуку союзників, Богдан Хмельницький опікувався створенням боєздатної армії. Спершу чисельність козацького війська була невеликою – до 3000 козаків. Було проведено озброєння, готувалася військова амуніція, боєприпаси, запасалася їжа. Особливу увагу було приділено артилерії. Гетьман намагався зробити її максимально мобільною. Важливим було домогтися підтримки повстання реєстровими козаками, адже саме ця частина війська Запорозького була найорганізованішою і найкраще озброєною. Перемовини закінчилися успіхом. Богдана Хмельницького підтримували тепер майже всі наявні козацькі сили. На кінець квітня 1648 року гетьману вдалося зібрати 5 тисяч козаків та 6 тисяч татар, і вони ще прибували. Польська влада розуміла небезпеку з боку козацтва та теж згуртовувала військові сили. Великий коронний гетьман Микола Потоцький прагнув придушити виступ ще до його початку.
Гадюку слід убити ще до того, як вона підніме голову з трави.
Казав він. На середину квітня в розпорядженні коронних гетьманів Миколи Потоцького і Марціна Калиновського налічувалося вже 16-18 тисяч вояків. Польське командування вирішило не випустити повстанців із Запорожжя. План був розрахований на практиці придушення попередніх козацьких повстань. Військо Речі Посполитої, зібране для боротьби з козаками, розташувалося в таборі між Корсунем та Чигирином, а на Запорожжя був відправлений авангард з двох угруповань. Перше, очолюване сином Миколи Потоцького Стефаном, мало йти суходолом, а друге, переважно з реєстрових козаків, очолюване осавулом Іваном Барабашем та Ілляшем Караїмовичем, пливти на човнах Дніпром. Обидва загони мали з'єднатися біля фортеці Кодак і спільно підійти до Січі. За ними повинні були вирушити й основні сили польського війська. Та поляки фатально недооцінили ворога. Богдан Хмельницький завдяки чудово організованій розвідці вчасно довідався про цей план і вирушив із Січі навперейми Стефану Потоцькому. Він вирішив по черзі розбити роз'єднані польські сили. Козацьке військо рухалося під захистом похідного табору. Попереду розсипалися рухливі татарські кіннотники, ведучи постійну розвідку. 19 квітня загони татарської кінноти, очолювані перекопським мурзою Тугай-беєм, вступили в бій з поляками у верхів'ї річки Жовті Води, лівої притоки Інгульця. Зненацька напали на табір Стефана Потоцького, але були відкинуті. Поки підійшли основні сили на чолі з Богданом Хмельницьким, польський табір укріпився й окопався. Після невдалої спроби захопити вороже військо штурмом без належної артилерійської підтримки, Хмельницький перейшов до облоги.
Через облогу Стефан Потоцький не мав можливості повідомити батька про напад. У той самий час у флотилії реєстровців, що підходила до Січі, прихильники гетьмана підняли повстання. Вони вбили своїх старшин Барабаша та Караїмовича і приєднались до нього. На бік гетьмана перейшло також 2000 реєстровців з табору Потоцького і частина драгунів-русинів. А головне, разом із підкріпленням він отримав гармати, які одразу наказав для мобільності поставити на колісну тягу. Упродовж 5-6 травня 1648 року повстанці майже безперервно штурмували табір. Козаки захопили частину шанців, здобули королівське знамено. 14 травня Потоцький-молодший пішов на переговори. Близько тисячі вцілілих польських вояків погодились капітулювати. Гарантом виконання перемовин став обмін заручниками, серед яких з козацького боку був полковник Максим Кривоніс. Проте вночі, під час взаємного святкування, козацькі заручники втекли. Польський табір знявся з місця, щоб пробиватися до своїх. Але в одній з балок за княжими байраками поляків оточили. Цього разу табір не витримав спільної атаки козаків і татар, які ввірвалися всередину і у жорстокому бою перемогли. Майже всі поляки загинули або потрапили в полон. Важко пораненого Стефана Потоцького полонили татари, і дорогою до Криму він помер. Після перших звісток про скрутну ситуацію, в яку потрапили його син та авангард, Микола Потоцький у своєму таборі біля Черкас ледь не впав у відчай, що мало не перетворився на паніку. Якщо перед цим він недооцінив ворожі сили, то тепер зробив протилежну помилку, почав коливатися і згаяв час. Він почав відступати в бік потужної фортеці в Білій Церкві через Мошни, Корсунь і Богуслав. А Хмельницький, здобувши блискучу перемогу на Жовтих водах, вирішив негайно рухатися під Корсунь, щоб завдати удару основним силам коронного та польного гетьманів, щоб магнатські загони не поповнилися новими силами, в той час, як до його армії вливалися покозачені добровольці. Дізнавшись про його підхід, Микола Потоцький наказав жовнірам пограбувати й спалити Корсунь, а потім максимально укріпити табір. Проте Хмельницький не пішов на штурм. Козаки загатили річку Рось вище за течією. Рівень води навпроти польського табору почав різко спадати, відкриваючи козакам нові можливості для атак. Крім того, вдавано полонений козак-смертник ціною власного життя під тортурами дезінформував поляків про чисельність повстанців та очікуваний підхід нових сил. Польське командування прийняло рішення про відступ. На світанку 16 травня 1648 року польський табір рушив з місця. Побудований у 8 рядів, він простягнувся на кілометр завдовжки і на 90 метрів завширшки. Козаки в повній тиші пропустили авангард табору, а потім відкрили вогонь з боків і ззаду.
Просуваючись урочищем Горохова Діброва, польський табір потрапив до заздалегідь підготовленої пастки, яка була влаштована козаками, очолюваними Максимом Кривоносом. Попереду дорогу перегороджували розкоп і завали з дерев, позаду натискали татари, з боків відкрили прицільний вогонь козаки. Коні падали, і вози з гарматами сунули вниз. Табір утратив бойовий порядок. Козаки й татари в трьох місцях увірвалися всередину. Битва тривала 4 години і завершилася цілковитою поразкою поляків. Каральне польське військо припинило своє існування, а його командири, обидва коронні гетьмани, Великий і Польний, потрапили в полон. Козаки ж вступили в рукопашну тільки наприкінці бою, втратили лише 70 осіб та 95 пораненими. Після перемоги під Корсунем повстання спалахнуло на повну силу і охопило всі стани і верстви суспільства. Масово утворювалися загони із селян, міщан і навіть священників. Частина шляхти влилася до козацьких лав. Сповнена ненависті до своїх гнобителів, жорстока стихія селянської війни винищувала панів та їхні сім'ї, убивала орендарів та урядників, католиків, уніатів та євреїв, незважаючи на їхню національну належність і віросповідання. Ідеологічним підґрунтям у закликах до спротиву, як правило, були релігійні мотиви боротьби за віру. Отже, Хмельниччина з козацького повстання дійсно перетворилася на визвольну, соціальну та релігійну війну. Брацлавський воєвода Адам Кисіль на це писав.
Військо наше розгромлене і розбите вщент. Раби тепер панують над нами. Зрадник засновує нове князівство. Безумна чернь радіє з того, що Хмельницький оберігає її, піддаючи вогню і мечу один лише шляхетський стан, відчиняє йому міста, замки і, вводячи його туди, як тріумфуючого переможця, вступає в його підданство.
А Богдан Хмельницький, здобувши перші перемоги, взявся створювати державні інституції. Чигирин, нині місто в Черкаській області, фактично став столицею молодої держави. Розпочалося створення війська нового типу, яке складалося зі шляхти, козаків та іншого покозаченого населення. Для розширення території та знищення залишків військ Речі Посполитої було сформовано козацько-селянський корпус на чолі з Максимом Кривоносом. Цей підрозділ швидко встановив контроль над усім лівобережжям, а потім переніс повстання на Поділля і Волинь. До цього моменту йому могло протистояти лише угруповання князя Яреми Вишневецького. Вже 26-28 липня 1648 року в битві під Старокостянтиновом, нині Хмельницька область, Максиму Кривоносу вдалося завдати поразку князю та змусити його відступити. Апогеєм успіху стало захоплення повстанцями Полонного і Бару, в яких зберігалися військова амуніція та зброя.
Отже, улітку 1648 року козацтво вже контролювало Київське, Брацлавське, Чернігівське та частину Подільського воєводств. Поразки спонукали польський уряд оголосити посполите рушення, тобто загальну шляхетську мобілізацію, та запросити іноземних найманців. Командували цим військом три магнати – Владислав Домінік Заславський, Микола Остророг та Олександр Конєцпольський. Рівень цих воєначальників викликав лише глузування. «Дурні ляхи! Послали перину, дитину і латину», – казали козаки, маючи на увазі розніженість і ледерство коронного конюшого Заславського, молодість і недосвідченість коронного хорунжого Конєцпольського, ученість, але цілковиту необізнаність у військовій справі коронного підчашого Остророга. Очолена ними армія налічувала 36-40 тисяч жовнірів і шляхтичів при вогні й залізі. Разом з обозними та слугами чисельність армії сягала 80-90 тисяч вояків, на її озброєнні перебувало 100 гармат. Більшість шляхтичів пихато стверджувала, що для перемоги над хлопами їм потрібна не зброя, а канчуки. Ополченці зібралися в похід ніби на бенкет. Вони везли дорогі напої та закуски, багато посуду, вишукані меблі тощо. Вражав розкішшю й бойовий одяг. Один із магнатів підперізувався паском, оздобленим діамантами та рубінами вартістю майже в 100 тисяч злотих. Інший одягнув соболину ферязь із діамантовими запонками ціною в 70 тисяч злотих. Обоз армії складався зі 100 тисяч возів, з яких понад 50 тисяч було завантажено невійськовим начинням. Хмельницький рушив їм назустріч із військом, кількість якого за різними джерелами могла сягати від 50 до 100 тисяч осіб, серед яких ядро становили досвідчені вояки, а решта – селяни від плуга. Артилерія налічувала до 100 гармат, також кілька тисяч татарської кінноти. Він знайшов місцевість зі складним рельєфом, горбами, заболоченими долинами, струмками й чагарниками, які ослабили б дію польської важкої кінноти гусарії. Розвідники виявили таку місцину на правому березі річки Іква, поблизу містечка Пилявці, за 30 кілометрів від Старокостянтинова. Бойовий табір гетьмана мав форму квадрата зі стороною завдовжки майже кілометр. По його периметру в 6 рядів стояли вози. Перед ними були викопані шанці й насипані вали. 10 вересня до лівого берега річки підійшло польське військо. Для наступу залишався лише шлях через греблю. Саме сюди, 11 вересня 1648 року, вдарила польська важка кавалерія. Кілька разів гребля переходила з рук у руки. Поляки постійно посилювали натиск і таки здобули її. Однак на перешкоді були заново викопані рови і укріплення. Жовнірам не вдалося нічого вдіяти із табором Максима Кривоноса. Увечері 12 вересня до українського табору прибуло 5-6 тисяч ногайських татар.
Їх зустріли демонстративно, гучними залпами з гармат і мушкетів, палили факели, подейкують, що Хмельницький використав навіть переодягнених козаків та муляжі, що в сукупності переконало ворога, що підійшло 30-тисячне військо степовиків. Уранці 13 вересня українці перейшли в контрнаступ, відвоювали греблю і почали швидко переходити на лівий берег річки Іква. Полки Максима Кривоноса тим часом успішно відтягували на себе значну частину польських з'єднань. У другій половині дня чітко визначилася перевага козаків. Великими силами вони завдавали важких лобових ударів по ворожому центру. Татарська та козацька кінноти тим часом наскоками з флангів збивали поляків з пантелику, а піше військо, користуючись цим, оточувало ворожий табір. Надвечір серед поляків поширилися чутки, що українсько-татарські загони з'явилися в тилу табору. Почалася паніка. Кидаючи поранених, зброю та майно, поляки стали втікати, причому Заславський, Остророг і Конєцпольський потай покинули табір першими. Відомо, що Олександр Конєцпольський тікав із поля бою, переодягнувшись селянином. Ярема Вишневецький на простому селянському возі, Владислав Заславський, утікаючи, загубив гетьманську булаву, а Микола Остророг – шапку й опанчу. Частина втікачів загинула на мосту через річку Случ, що не витримав і впав у воду. Деякі шляхтичі за 3 доби встигли дістатися до Львова, що віддалений від Пилявців майже на 300 кілометрів. Польський поет Самуель Твардовський так описував паніку й ганьбу тієї ночі.
Який шум, який хаос панував там, коли багато людей, не знаючи навіть у чому справа, вискакували зі своїх наметів, кидали одні зброю, другі списи на землю, інші, тільки від сна скочивши, хапалися за що попало, хто за коня, хто за шаблю, за вузду, за сідло. Поранених, хворих усе кидали і увіряли своє життя своїм ногам.
Брак єдиного командування та наявність такої великої кількості небойових елементів в армії аж ніяк не сприяє дисципліні. До рук переможців потрапили багаті трофеї – 92 гармати, десятки тисяч возів із майном. Загальна вартість здобутого майна і трофеїв сягнула 7-10 мільйонів злотих, колосальної на той час суми. Перемога в битві під Пилявцями відкрила шлях до визволення західноукраїнських земель з-під польського панування. Звільнивши 16 вересня 1648 року від поляків Старокостянтинів, Богдан Хмельницький скликав старшинську раду, де було ухвалено рішення рухатися до Львова. Облогу міста Хмельницький розпочав 26 вересня, а вже 5 жовтня полк Максима Кривоноса захопив Високий замок. У ході переговорів, які в цей час розпочали з гетьманом міщани, Богдан Хмельницький погодився зняти облогу за відносно невеликий викуп.
27 жовтня 1648 року козацька армія розпочала облогу Замостя, міцної фортеці з численним гарнізоном. Підійшовши до стін міста, Хмельницький запропонував жителям здати Замостя за викуп, але отримав відмову і наказав брати його штурмом. Проте три штурми міста були невдалими. Та здобуття його й не було головною метою Хмельницького. Свою присутність під Замостям він намагався використати, щоб примусити Сейм обрати королем Яна Казиміра. На той час його попередник, король Владислав IV, якраз кілька місяців як помер. На думку гетьмана, вихований за межами Польщі, новий король підтримав би ідею рівноправної України в складі Речі Посполитої. До того ж наступала зима, найнесприятливіша пора року для ведення бойових дій. Втома, гостра нестача коней, облогової артилерії, боєприпасів, епідемія чуми, від якої помер і славний сподвижник гетьмана Максим Кривоніс, підірвали боєздатність козацького війська. Дочекавшись обрання Яна Казимира королем, Богдан Хмельницький уклав з його посланцем перемир'я та відступив із Західної України, застерігши шляхтичів
Не виявляти злоби ні до українського селянства, ні до руської віри, інакше це стане причиною ще більшого знищення Речі Посполитої.
23 грудня 1648 року Київ вітав Богдана Хмельницького як Мойсея Визволителя. Переможця особисто зустрічали Єрусалимський патріарх Паїсій і київський митрополит Сильвестр Косів. Більша частина лівобережної та правобережної України була звільнена від польського панування.